Всім привіт! А хто це тут у мене сидить у кріслі? Хто це такий, га? <laughs> Річуся.
А де він? У кріслі сидить?
Ага.
Та неграмотний.
Річі. Річуся. <laughs> Ото і все. Чи я вам показувала, чи ні? У мене різдвяники повикидали. Бачите, цвіт викидають. Чудо. Оце два, поки два кущі. Вони маленькі пробиваються. <laughs> Комедія. Хай цвітуть, хай буде. На вулиці і мороз, і сонце. Там сонце, он біло на городі, і трава біла там. В садочку газон білий. Нема ніяк тепла і все, хоч кричи рятуй. Так, в мене кава номер 1,5. Половину випила, половину схолола. <laughs> Половина. Так я сюди ще одну зварила, да й вийшла на хвилинку на вулицю. Переглянуть, що тут до чого. Холодно. Як його ще вікна оце мені з надвору помить, не знаю. Може, днем сьогодні, як сонечко гарно підніметься і потепліє, то наберу води теплої да й буду мити, бо нема куди вже відкладати. Уже Великдень через тиждень. Це ж на слідуючу неділю, так же ж? Ну да. Чи ні? Та що як? Да. Ставила курячі шлуночки варить. Єлі їх перебрала, а то <laughs> їсти люблю, а перебирати не люблю. Одварю їх гарненько, а тоді стушу на сковороді з цибулькою та з моркою в сметанковому соусі. Буде смакота. А от такий рецепт з огірками я вам колись розповідала, коли я в своїй молодості <laughs> їла. З тертими огірками, не знаю, чи солоні, чи мариновані. Як вони робились тоді. Так його ніде нема. Де я його тільки не забивала, рецепт шлуночків курячих <laughs> з огірками. Немає. Не дає мені такий рецепт. Так, чекаю, поки закипить, прикручу, да з дідуликом з'їздим. Тут рядом у магазик мені треба хліба купити. Що ще треба? Ну таке, нічого такого. А хліба треба. Холодно тут. Пар. От вам і сила інтернету. Вже мені скинули і рецепт з огірками. Так що робимо з огірками. Що, дідуля, вдіваємося? Іду. Змерзла, змерзла. Сонце світить, а я виголилася, дівка. Погнали ми в магазик. А ми далеко не поїдемо, хоча мені б і в АТБ не мішало б прошвернутися. У мене ще нема ні форми, це на панатоне. На паски форми є, але ж панатоне треба вверх ногами Щоб вони вихолоджувались, протикати шпажками. Шпажки купила ті товстенькі, а ще немає ні форми, ні прикрашання ніякого немає, нічого немає. Ні чохлів на яйця. Я яйця кидаю в чохли. Да, дідуля?
Що?
Яйця в чохли вкинем? Ну, а куди? Поки помоталися, шлунки зварились. Це добре. Сьогодні субота. Людей, машин. Думала, не будемо їхати в АТБ, таки ж з'їздили в АТБ. Це ще діткам, щоб було чим нам зайнятися. Так. Це якісь наклейки, це можна пасхальні гарненькі. Не купила цих формочок, хай ще куплю. Такої мермешельки взяла. Батон, чи це багет. Хліб, хліб. Так, що ще тут? У суп такі зірочки взяла, та й так можна одварити. Це я для діток. Сметана. Два сира. Опа. Ще одна мишелька. Сир. Це дідулі. Праніки. А це ще каву зварю. Ну, схотілося. От і все.
Що Орест захворів. І з ним потрібно щось робити, його треба лікувати. Як? Міряти температуру і пити ліки. Я знаю, я так завжди робив. Орест, ти будеш так робити?
Ні.
Він каже, що не буде так робити. Чому? Орест, а чому ти не хочеш так робити, а?
Добре слово нічого не варто. І промовити його зовсім не складно, але яке ж воно іноді важливе в тяжкі хвилини нашого життя. І наш моральний стан дуже відображається на фізичному. Дай Боженько, щоб у вас всіх все було добре. І здоров'я, і моральний, і фізичний стан, і дай Бог мирних вихідних.
Чесно вам скажу, не планувала сьогодні ще виходить в сторіс, почуваюсь, я не знаю причину мого такого стану, тиск у мене в нормі, я за 2 дні чашечки кави не випила, сьогодні собі дозволила, вранці тиск, ну, навіть такий, що треба б випити. От головної болі я вже що тільки не п'ю. Ну, вона в мене тупа, така ниюча головна біль. Буду сподіватися, що це все швиденько в мене пройде, і я вже після вихідних буду бодрствувати, бо ж в середу планувала робити вже опару на паски. Але як такий буде стан, то нічого я пекти не буду. Тому що, ну, для цього треба і здоров'я, і настрій. А як нема здоров'я, то нема настрою. А як нема настрою, то, ну, на що це все і затівати. Дай Бог, щоб на поїздку все пройшло. Я думаю, пройде. Ну, оце так. А фартушок на мені. А фартушок на мені, бо трошки планую прибратися. Зовсім трошки, прання в мене небагато і буду відпочивати. Я чомусь, знаєте, думаю, що я в вівторок отим генеральним прибиранням і зірвала своє здоров'я. Ну, я вже занадто тим пароочисником підлогу, а ну, якби будинок не маленький, пилісос, і ще, знаєте, духовка. Я ж її набризкала хімією, а потім паром відпарювала. І воно це хімія, пар. Ну, чомусь я думаю, бо мені було, ну, дуже зле. Хоча ту ніч я спала, наче норм, а наступну ніч я вже не спала. Ну, от, чомусь я думаю, що це. По-перше, вже вік не той. Так, Оксана прибирає весь будинок за 6 годин. Ну, я ще плюс міняю постіль, Оксана цього не робить, і духовка ж додавалась, і Оксана паром не миє. А я вирішила вже ж. Ну, вирішила, як